В інфопросторі шириться нова шахрайська схема на основі так званого закону про допомогу громадянам на суму шість тисяч п'ятсот гривень. Лише за вчорашню добу чотирьох волинян ошукали за такою схемою на загальну суму понад шістдесят тисяч гривень. Поліція розпочала відповідні кримінальні провадження за цими фактами. Суть шахрайської схеми полягає в тому, що шахраї через повідомлення в месенджерах пропонують отримати грошову допомогу, посилаючись на неіснуючий закон, який нібито ось недавно прийнятий Верховною Радою. Людина стає жертвою шахрайства саме тоді, коли вона переходить за вказаним у повідомленні посиланням, здійснює авторизацію зі свого банку, вводить свої персональні дані, паролі тощо. Таким чином шахраї отримують доступ до її банківської картки. Поліція рекомендує будь-яким можливим чином перевіряти отриману інформацію, не довіряти незнайомцям з пропозиціями отримати грошову допомогу, а також не повідомляти таким людям ні в якому разі свої персональні дані, а також номери ваших банківських карток.